Привіт всім! Субота, двадцяте травня. Сьогодні у нас такий незвичний, я б сказав, експеримент. Спробуємо посіяти сою румом. У нас така зараз на черзі ділянка, де С З три і шість ми не проїдемо. Е, маленьку сівалку продано, за якою ви спостерігали, Т сорок сіяв яру пшеницю. Ось так загрузився в складі е, соєю. І зараз виїжджаю на ділянку, продемонструю роботу навігатора. Це буде мій перший досвід е, посіву сої румом. Ось навігатор. Поки що його не налаштовую, я поки, я не знаю, на яку ширину буде розкидати рум. Це вже все буде відбуватись налаштування на полі. Прибув на поле. Зараз відкинув брезент на цю сторону, щоб мені з кабіни було видно, що робиться у бункері. Зараз що? Піднімаю його і визначу, на яку ширину він буде розкидати мені. Відповідно, впишу цю ширину в навігатор. Та довільна передача, мабуть. І буду дивитися. Буду їздити так, щоб просто розсіяти це, що я маю в бункері. Діляночка зеленіє. Проходять дощі. Зараз визначу е- захват, наскільки, і продовжу далі вам показувати. Перша передача буде. Е- переводимо ручку ВОМа на п'ятсот сорок оборотів, вмикаємо. Так, кардан обертається. Відкриваємо заслонку, рум цей перекривається гідравлічно. Середні обороти і відкриваю.
Ага. Щось ніби і розкидає, але досить маленька подача. Треба збільшити подачу. Зараз у нас стоїть на п'ять. Поставимо хоча б на середину. Середина у нас буде шістнадцять. Ставимо зараз на шістнадцять і будемо дивитися, куди наше зерно відлітає. Ось так, шістнадцяте положення. Подивимося, яка подача буде зараз. Затягуємо. Так. Вмикаємо ВОМ і відкриваємо подачу. О! Зараз щось розлітається, добре. Перекриваємо. Навіть щось розкинуло.
Навіть враження таке, що й забагато. Зараз ми попробуємо на ходу. І яка буде густота посіву. Так. шістнадцяте положення, я б сказав, за досить велике. Ось тут я бачу зернята. Навіть я б ще сказав перейти менше, щоб було трошки перекриття невелике. Ось тут я вже бачу загущення. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. До середини, тобто маємо двадцять два метри захвату. А ну прикину, чи я добре став від межі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Вгадав ідеально. Е, зараз зменшую. шістнадцять, я думаю, що це забагато. Е, зменшу аж до вісім і буду ходити трохи. Та ні, повільніше, мабуть, ні. Передача все ж таки хай буде перша. Зараз зменшую подачу, вписую в навігатор ширину і продовжу вам показувати. Виставив я е, восьме положення. Так, включаємо агротрек. Поки включається, кілька слів скажу, бо навіть це з надвору покажу. John Deere має ВОМ на вісім, на шість, вибачаюсь, на шість шліців. Ось такий перехідник на вісім і кардан. Ось так агрегатую. Ось це положення цих лопаток я міняти не став. Тут як було до мене, так я і залишив.
Ну що ж, навіть бачу, щось трошки хмариться, але дощ в цій роботі нам не помішає. Так, агротрек запустився. Закриваємо вікна, щоб порохів не залітало. Так, старт. Е- ділянка невелика, на маленьких ділянках я працюю в ручному порядку. Е- ширина хай буде, хай буде двадцять, це, ми, це нам не зашкодить. І нажимаємо старт. Так. Вмикаємо ВОМ, щеплення, перша передача і вмикаємо.
Приблизно так відбувається посів. Так, зараз я зупинюсь, перекриваю подачу, е, гляну приблизно на густоту посіву. Е, що можу сказати? Угу. Надто мало. Е, тоді в такому випадку ходитиму меншою передачею, бо це занадто мало. Так як я бачу візуально, такий посів зріджений нас не влаштовує. Ставлю меншу передачу і постараюсь висіяти ось цей об'єм, що я маю в румі, на цю ділянку. Ось такий день, така праця. Можливо, комусь такий досвід стане в пригоді. Дякую всім за перегляд. Продовжуємо працювати.